Gabrielius Landsbergis, колишній міністр закордонних справ Литви, засновник організації «Друзі демократії», написав про літній дипломатичний наступ Європи. І він вважає, що той провалився. Ну або принаймні не спрацював так, як планувалося. дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочався з відомої промови Джей Ді Венса в Мюнхені про новий рівень відповідальності, і тоді вже задзвонили тривожні дзвоники. Зараз маємо осінь, час підбивати підсумки європейських дипломатичних досягнень. На жаль, Європа навіть не прокинулася, не те що зробила крок вперед. Замість цього вона вибудувала свою літню стратегію безпеки на трьох стовпах. Перший – задобрювання президента Трампа. Цей підхід можна коротко описати як «платимо і молимося». Платимо митами та обіцянками закупівель обладнання і поклоняємося Трампу візитами до Вашингтона, відеодзвінками та публічними деклараціями відданості. Другий стовп – надія, що Путін задовільниться тим, що вже має. Європейські лідери зробили заяви, що жорстка реальність може змусити Україну поступитися територіями Путіну, посилаючись на історичні приклади з Балтії чи Фінляндії. Жодних підстав вважати, що Путіна це зупинить, немає, але надія вмирає останньою. І третій стовп – це молитви, щоби українці не втомилися. Ключова складова плану бездіяльності Європи – віра в те, що українці продовжать воювати і за Україну, і за Європу, поки сама Європа спокійно допиває свій апероль і вирішує свої справи. Що ж тепер? Коли США оголосили про скасування ініціативи безпеки для Балтії, багато хто був шокований. Я ж більше шокований тим, скільки часу ми змарнували на молитви про диво, замість того, щоби прислухатися до попереджень і готуватися до неминучого. Тепер нам слід готуватися до скорочення американських військ у Європі, і швидше за все у значній кількості. Так, можливо, навіть із Балтії. До чого ще готуватися? До того, що вже було озвучено. Україна найімовірніше залишиться без допомоги США. Санкції проти Росії можуть бути зняті через зміни в американських стратегічних розрахунках. Європі доведеться протистояти російській загрозі самостійно, а країнам на передовій розробляти план Б, щоби вистояти і перемогти в Європі без американців. Це не повинно дивувати, адже нас попереджали давно. Якщо ми змарнували час, то це наша провина. Як кажуть, найкращий час перестати марнувати час був десять років тому. Другий найкращий час – сьогодні. Як це виглядає на практиці? Приклад – Україна. Вустами президента Зеленського вона дякує і урочисто вихваляє американську адміністрацію. Але водночас Україна здійснила найбільші повітряні удари по російських нафтопереробних заводах, зменшивши видобуток нафти приблизно на двадцять відсотків. Час бути сміливими, як Україна.
Європа, яка втратила віру у власні сили воювати, повинна надихнутися прикладом України. Якщо країна з населенням менш ніж сорок мільйонів продовжує робити кроки вперед після трьох років війни, то чи не зможе Є С, маючи чотириста п'ятдесят мільйонів людей, досягти більшого, об'єднавши свої ресурси? В Україні є план і рішучість боротися. Від каналу «Самий сік». Литовський екс-міністр трохи ідеалізує наше керівництво. Нам більше виглядає, що якраз плану у нас немає, але рішучість боротися є. І це рішучість зе ес у. Європейські плани А, Б і С не зупинили війну. Путіну просто немає сенсу зупинятися, та й, імовірно, він уже не здатен повернути назад. Як ми кажемо у Литві, це мало би бути очевидно навіть коневі. Тож Європа повинна розробити план Д, план виживання і для України, і для самої Європи. І, перефразовуючи Черчилля, якщо доведеться, ми мусимо виживати самі, навіть без підтримки наших заокеанських кузенів. Пора визнати, літній дипломатичний наступ не спрацював так, як очікувалося. Настав час дивитися в обличчя суворій реальності війни, яку ми не змогли зупинити одними лише промовами. Скільки б ми не молилися про диво, що врятує нас від потопання, настав час нарешті взятися за весла.